Обучалась онлайн и практиковала, начинала свой путь исключительно онлайн. Только у меня ноутбук через ноутбук, и я с ним вот это с телефона. Да, это вообще. Вот, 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 то висит, и ты там сам да, это все нормально, но это не мешает практиковать, поверьте мне, и получать знания в том числе. Тому сьогодні роблю трансляцію, скажімо так, з звуком. Глазок горить. Спина, шия, голова вздовж однієї лінії, очі закриті. І видихаємо. Сьогодні практика наша називається практика відпускання. Ми в контексті нашого дихання продовжуємо, да, цей аспект розглядати. І сьогодні ми будемо відпускати і увагу звертати на те, як ми вміємо щось відпускати та видихати. А відпускати є багато чого. І з видихом продовжуємо відпускати. Ага, доброго ранку. Внутрішнім зором переглядайте своє тіло, переглядайте свої руки, ноги, тулуб, голову, обличчя, ретельно проходьте своєю увагою. Порозглядайте своє тіло як таку чудове створіння, Боже створіння, витвір мистецтва самого Абсолюта. І саме він тут і присутній у вигляді, у формі цього тіла, яке ви маєте. Тому у нас і відношення до нього як до тілесного храму, божественного храму. Продовжуємо видихати і відпускати. Сьогодні практика подовженого видиху. Я буду всю практику акцентувати на це вашу увагу. Відпускаємо фізичні напруження, тобто напруження наших м'язів. Продовжуємо відпускати всі свої емоційні напруження, напруження свого такого астрального тіла. Там, де живуть наші емоції, переживання, очікування.